За легендою, один з лизогубів, а тут їх було дуже багато, повірте. Маленький такий мальчик, понимаєте. Він закохався в одну з панянок сусіднього села Бігач, куди ми з вами ще побіжимо. Ну і запрошую її сюди на танці. Все було б добре, але хлопак же тут зі своєю компанією теж уже розмінається, так сказати, а серце ж томиться, і ти ж не будеш перевіряти в мобільнику статус виїхала чи доїхала. Тому людина була проста, адекватна. Він, значить, встановив туди разом з оркестром пушку, гармату, яка стріляла тричі холостими. Значить, перший раз, коли карета виїжджала, значить, з лісу, другий раз, коли приїжджала через Снов, третій раз, коли під'їжджала вже і треба було виходити. Коротше, уявіть собі, ви панянка дев'ятнадцятого століття, яка це наводить мейкап, ви розумієте, штукатурка йде по одному сантиметру, приїжджаєте, потім бах, і оця вся пилюка осідає знову на вас. Страшне, взагалі страшне.